Шукаєте, чим би зайнятися, щоб заробляти онлайн? Сьогодні прекрасна можливість є саме для вас. Ви послухайте та прийміть правильне рішення. Будь-який успіх розпочинається з інвестування в себе. І сьогодні на просторах інтернету просто неймовірна кількість високоякісного навчання. Я сьогодні хочу з вами щиро і відверто поділитися неймовірно крутою платформою від клубної компанії LiveGood. Вітаю всіх! Мене звати Жанна Вітко, я учасник та бізнес-партнер клубної компанії LiveGood, в перекладі яка означає «жити добре». Відразу скажу, що це клуб закритого типу. Клуби взагалі об'єднують людей за цінностями та інтересами, і в цьому клубі є готова платформа як з навчанням, так і створенням та масштабуванням вашої основної справи, і ви можете зараз про це все довідатись. Засновники LiveGood інвестують у майбутнє. Це 100% відданості у високу якість продукції wellness, спорту, здоров'я, молодості, краси та довголіття. І все це поєднується із преміум-додатком, доступним для кожної людини, яка може займатися власною справою через інтернет і отримувати стабільний заробіток. Це молода компанія, яка на світовому ринку 2 роки і 3 місяці. Та за перші 13 місяців своєї діяльності до клубу підписався перший мільйон підписників. Сьогодні нас налічується понад 1,9 мільйона учасників. Чому люди сюди приєднуються? Тому що ця компанія об'єднала три тенденції сучасності, а саме клубну модель, маркетплейси та партнерську програму. І саме така сучасна модель, яка сьогодні здійснює революцію в комерції, вона дуже до вподоби великій кількості, і люди розуміють, що лише за рекомендацію вони можуть отримувати 7 видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану клубу, а також купувати продукцію найвищої якості преміум-сегмента за найнижчою ціною, адже вся ціна доступна із-за того, що тут відсутня мережева націнка. Отже, це не мережева компанія, не хайп, не піраміда і не інвестиційний проєкт. Це абсолютно нова бізнес-модель з бізнес-партнерськими відносинами, чесними, прозорими, а також це модель споживання. Вигідна для кожної людини. Люди економлять тут свої гроші на продукції для здоров'я. Сьогодні на полиці маркетплейсу знаходиться продукція wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. З часом асортимент буде розширюватись, і тут буде щонайменше 200 брендових товарів, а згодом і послуг, таких як навчання по криптовалюті, туризм і ряду інших напрямків. Звичайно, ви зможете тут і бронювати готелі, і замовляти авіаквитки, все лише тільки на початковій стадії. Тому що пріоритетом для кожної людини, звичайно, є здоров'я. І засновники, частина із цих людей є саме лікарями, науковцями і розробниками продукції за сучасною технологією, формулою, на сучасному обладнанні саме тих продуктів, які змінює життя великої кількості людей. Це клітинне харчування, це те, що потрібно нам і чого ми не отримуємо із нашого раціону харчування. Це для балансу, для енергії, для неймовірного класного почуття, ну і, звичайно, для нашого довголіття.
Будь-яку продукцію, яка є на полиці маркетплейсу, ви купуєте лише за власним бажанням, тоді, коли вона вам потрібна і в тій кількості, якої ви потребуєте. Тут відсутній товарообіг, вам не потрібно закуповувати щомісяця продукцію, а потім її реалізовувати або ще щось з нею робити. Отже, клієнт може обирати для себе, як йому вигідніше купити той чи інший продукт. Ви можете бути лише клієнтом в клубній компанії і купити продукцію за роздрібною ціною, яка є в рази дешевшою від представників на світовому ринку, а також ви маєте можливість купити будь-яку продукцію за ціною учасника. В такому випадку ви сплачуєте підписку один раз на місяць в розмірі $9.95 і на протязі цього місяця купуєте будь-який асортимент продукції, який вам потрібен. Відразу хочу наголосити, що зовсім недавно засновники клубної компанії зробили подарунки для таких клієнтів. У вашому особистому кабінеті буде така вкладка із пропозицією, чи хочете ви отримати безкоштовний подарунок. У вас буде ваше особисте реферальне посилання, яким ви можете ділитись зі своїми близькими, друзями та знайомими. І коли люди за вашим реферальним посиланням будуть купувати продукцію клубної компанії LiveGood, ви кожного разу можете обрати продукт, який є перелічений в асортименті від LiveGood, і отримати його при вашому наступному замовленні абсолютно безкоштовно. Це дуже класно, це подобається людям, тому що лише клієнт, ви ніяк себе не позиціонуєте із бізнесом, просто за рекомендацією маєте ще можливість отримати додатково безкоштовні продукти, ті, які вам подобаються. Повірте, тут дуже класна лінійка продукції, тут є колаген, білок як рослинного, так і тваринного походження, і в них дуже класні шоколадні смаки, амінокислоти, є просто класний набір необхідних речей, який потрібен для кожної людини, і я зараз зроблю приклад. Ось такий набір із трьох продуктів ви можете в клубній компанії придбати лише за $27. І сюди входить вітамін D3K2, ультрамагнієвий комплекс із гліцинат магнієм та глюконат магнієм, а також мультивітаміни як для чоловіків та жінок. Добавивши протизапальний продукт з назвою «Фактор 4», він містить 4 компоненти: часник, куркума, QMZ, Q10, а також омега, яка саме добувається із маленьких анчоусів. Вартість цього продукту $18.95. Поговоримо про вигоди партнерів, які вирішили займатися власною справою і отримувати додаткове або основне джерело доходу згідно компенсаційного плану від клубної компанії LiveGood. Наголошую, що понад 82% свого доходу засновники виплачують усім своїм активним партнерам, які створюють та розширюють клієнтську та партнерську базу клубу. Отже, ви купуєте франшизу за $50, у цій сумі дві цифри. $40 один раз і назавжди ви сплачуєте за членство з клубної компанії. Один раз і назавжди. Далі ви сплачуєте свою підписку. Ви можете обрати абонплату як щомісячну у розмірі $9.95 або річну, сплативши $99.95. За $40 клуб вам дає готовий бізнес під ключ. Це ваш бек-офіс, в якому є бухгалтерський облік, статистика, звітність, документація про реєстрацію клубної компанії, вся інформація про засновників. І це ваш особистий бек-офіс із вашим реферальним посиланням, куди будуть приєднуватися ваші люди. Також клуб дає вам готовий інтернет-магазин, наповнений продукцією, вся, що є на маркетплейсі клуба, також у вас буде відображатися у вашому інтернет-магазині. Якщо ви вмієте продавати в роздріб, будь ласка, продавайте. Там буде зазначена ціна як роздрібна, так і ціна учасника клубної компанії LiveGood. Звичайно, тут вигідніше бути партнером, тому що ви так само будете мати можливість придбавати цю продукцію високої якості за найнижчою ціною та ще й мати свій особистий готовий бізнес, який коштує лише $40. Далі, на цей ваш інтернет-магазин буде особисте ваше реферальне посилання. І ви маєте неймовірні інструменти для створення і масштабування своєї власної справи в понад 200 країнах світу. Які виплати ви будете отримувати у цьому клубі? Перший вид бонусу, ми його називаємо кешбек, це бонус швидкого старту за запрошення особисто вами нових партнерів до клубної компанії LiveGood. Кількість людей не обмежена. За кожного учасника клуб вам буде платити по $25. І тут я зразу акцентую вашу увагу. Лише запросивши двох людей, ви вже повертаєте свою інвестицію, ви повертаєте $50. Запросивши ще двох людей, і потім іще двох людей, звичайно, ви можете вже оплатити річну свою підписку. Це дуже легко робиться, це люди, які приєднуються, і вони розуміють саме цінність клубу, і саме тому цей клуб дуже так динамічно розвивається. Акцентую свою увагу лише на декількох видах бонуса. Про всі виплати я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Запрошую вас приєднатися. Я вам більш детально можу особисто пояснити, звідки береться розрахунок по компенсаційному плану. І другим видом, дуже класним бонусом є matching бонус, тобто чек від чеку. Уявімо, що ви завели до клубної компанії LiveGood 10 найближчих своїх друзів. Друзі з часом почали рекомендувати цей клуб і почали заробляти свої гроші. І від їхнього заробітку ви будете отримувати рівно 50% їхнього доходу. От якщо вони всі заробили по 100 доларів, по 50 доларів від 10 своїх друзів ви отримаєте як додатковий бонус.
Безумовно, кожен бонус заслуговує уваги, та хочу акцентувати іще на одному бонусі, який виплачується додатково до усіх цих 7 виплат від засновників клубної компанії LiveGood у розмірі 2% від світового товарообігу всієї клубної компанії. Це відбувається лише тоді, коли партнер створив команду ком'юніті в кількості 2,5 тисячі людей і досяг рангу діамант. Це все реально. Наш лідер і наставник Валентина Гавриш досягла цього рангу 29 березня 2025 року. Це все реально, це показує саме той шлях, який може призвести вас до успіху. Підписка в 9 доларів 95 центів може змінити ваше життя. Ви можете отримати готову систему, яка дасть вам розвивати свою власну справу і отримувати стабільне джерело доходу. І навіть якщо ви нікого не будете запрошувати до клубної компанії, а будете лише активним підписником. Якщо ви приймете рішення сплачувати річну підписку в розмірі 100 доларів і бути тут партнером, ви по переливу все рівно зможете отримати максимальну суму до 2047 доларів. Про все це я розповідаю на своїй бізнес-презентації в телеграм-каналі. Запрошую вас до своєї команди. З вами була Жанна Вітко.